Автомайданівці побували у Донецьку. Маршрут автівок, прикрашених українською національною символікою, проліг центральними вулицями шахтарської столиці. Мета акції – вкотре довести, що Україна, попри все, єдина.
Збір учасників автопробігу, ініційованого київськими автомайданівцями, прийшовся на відрізок вулиці Челюскінцев між Донбас-ареною та РСК «Олімпійським».
Идея абсолютно естественная – показать, что Украина едина. На самом деле мы видим, что многие жители Донецка, особенно молодежь, абсолютно проукраински настроены. И мы хотим с украинской символикой проехать по центру города, сделать моральную поддержку для тех, кто понимает, что сегодня очень важно сохранить единство страны.
Самій акції передував вояж сходом України. Побували й в Слов'янську. Кажуть, що в них склалося враження, що представників російських ЗМІ там ледь не більше, ніж проросійських активістів.
В принципі, я не розумію, чому влада тягне з тим, щоб оце прибрати всіх цих терористів, незрозумілих людей зі зброєю. Провезли символіку без проблем, не знаю, ніяких таких там серйозних обшуків не було.
Тим часом число машин потроху зростало, їх прикрашали українською символікою.
Я познайомилася з хлопцями автомайданівцями київськими, і ми спонтанно вирішили зробити таку акцію. Вони тільки 2 дні тут будуть, тому вирішили дуже швидко, організували зустріч у Фейсбуці, покликали всіх знайомих.
Загалом з усієї кількості машин, які сьогодні вирушать у автопробіг за єдність України, лише одна київська, всі інші приєдналися у Донецьку. Невдовзі автоколона рушила, пізніше її учасники підтвердили, що акція пройшла без особливих пригод. Про подальшу активність подібних миролюбних ініціатив можна дізнатися у соціальних мережах. Сергій Молотков, Дмитро Стрибульов, Регіональна служба новин.
Випускні вечори для одинадцятикласників на Донеччині повинні пройти 31 травня. Про це повідомила